Шоста ранку в Україні. Новий інформаційний день починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. У Києві внаслідок масованої атаки росіян загинула одна людина. Семеро постраждали, з них двох ушпиталили. Практично одночасно по столиці вдарили калібри з моря, балістичні ракети наземного базування та аеробалістичні кинджали. Також на столицю спрямували десятки шахедів. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, у Печерському районі Б П Л А влучив на рівні четвертого-п'ятого поверхів двадцятидвохповерхового житлового будинку. Є руйнування. Рятувальники ліквідували пожежу на п'ятому поверсі. Одну людину врятовано. У Дніпровському районі сильне полум'я охопило горішні поверхи дев'ятиповерхівки. Є руйнування на шостому-сьомому поверхах. Де Ес Ен Ес евакуювали щонайменше сімнадцять мешканців, серед них трьох дітей. Через російську атаку у столиці перебої з постачанням електрики та води. На місці атак працюють усі фахові служби. Повітряна тривога в Києві та багатьох інших регіонах триває й досі. Причина – ворожі ударні дрони. Актуальну мапу ви зараз бачите на екрані. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. У Білоцерківській громаді на Київщині внаслідок масованої комбінованої атаки росіян загинула людина. Постраждала чотирнадцятирічна дівчинка. Попередньо у неї поранення спини. Як повідомив секретар міськради Володимир Вовкотруб, ворог атакував регіон ракетами та дронами. У Білій Церкві пошкоджено чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали сорок шість мешканців з будинку та підвалу, який використовували як укриття. Ще чотири будинки зруйновано повністю. Найближчими днями і тижнями слід бути особливо уважними до повітряних тривог, попередив напередодні Володимир Зеленський. За його словами, попри розмови про мир, Росія не зменшить тиску на українців. Але країна-агресорка мусить закінчити війну, яку розпочала. І Україна забезпечує необхідні для цього обставини в діалозі з союзниками.
Цими днями, тижнями варто дуже уважно ставитись до повітряних тривог, до всіх подібних загроз ударів. Ми точно розуміємо, з ким маємо справу. І всі накази у повітряних сил та всіх інших складових сил оборони і безпеки України є. Ми будемо реагувати, і було би справедливо для всіх наших партнерів, і передусім для американської сторони, зважати на загрозу, яку бачить і їхня розвідка. І якщо є перемовини, якщо є конструктив, якщо дійсно ми закінчуємо війну, то не має бути ракет, не має бути масованих ударів по Україні, по наших людях. Це реально зробити тим, хто дійсно сильний у світі. Багато залежить від Америки.
Комбінована атака російських військ цієї ночі була спрямована на українську енергетичну інфраструктуру, заявили у Міністерстві енергетики. Наразі фахівці розпочали огляд пошкоджених об'єктів, щоб оцінити масштаби руйнувань. Досі оговтується від учорашньої атаки Одеса. Через російську атаку там проблеми зі світлом. Як повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак, на деяких маршрутах є перебої в русі електротранспорту. Через відсутність опалення частину шкіл перевели на онлайн навчання. По всьому місту цілодобово працюють пункти незламності. У Росії цієї ночі гучно було одразу в кількох регіонах. Про вибухи повідомляли жителі Таганрога в Ростовській області. Там розпочалася пожежа. Місцеві пабліки пишуть, що вона виникла в районі злітно-посадкової смуги біля авіабудівельного підприємства. Неподалік розташована головна випробувальна база цього заводу – військовий аеропорт Таганрог-Південний. Деякі з телеграм-каналів повідомляють про знищення А шістдесят. Це лазерний комплекс, створений на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість М Д. Таких усього два екземпляри. Однак офіційних підтверджень наразі немає. Про одну з найтриваліших масованих атак повідомили у Краснодарському краї. Гучно було в Геленджику, а в Новоросійську дрони атакували військову частину П П О, на території якої розташовані системи С чотириста. Під час відбиття повітряної атаки одна з ракет П П О влучила у багатоповерхівку поблизу військової частини. Українці зможуть надсилати ес ем ес навіть в умовах повної відсутності зв'язку. Нову технологію презентував один з українських мобільних операторів, який уклав контракт з компанією Starlink. Тепер кожен власник смартфона зможе під'єднатися до зв'язку через супутник. Чи доступна така функція саме у вас, варто перевірити налаштування свого гаджета. Відомо, що технологія безкоштовна і діятиме як доповнення до вже наявної мобільної мережі. У Міністерстві цифрової трансформації заявляють, що нововведення наразі працюватиме в тестовому режимі. У разі успішного випробування остаточний запуск планують за кілька місяців.
Від України постійно йде меседж, що країна не тільки виживає, вона продовжує активно розвиватися. Дуже важливим є запуск технологій, оскільки дійсно в різних ситуаціях, незалежно від місця знаходження, люди матимуть змогу отримати повідомлення, сказати, що в них все добре, щоб і близькі точно могли бути спокійними за них. Це не є заміною для наземних мереж. Це як доповнення до інфраструктури, яка в подальшому дасть змогу ще більше зробити покриття нашої досить великої за площею країни.
І здавалося, в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, про яке ес ем ес ми говоримо, так? Правда в тому, що от з двадцять другого року у нас точно змінилося уявлення про зв'язок. І переосмисливши сам зв'язок і його важливість, ми розуміємо, що дуже часто в критичних ситуаціях неважливо, ти можеш здійснити телефонний дзвінок, ти можеш написати Використовуючи месенджері, чи ти можеш дійсно відправити смс.
Вже за двадцять хвилин оновлений випуск новин, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, будемо мати е, включення з фронту. Будь ласка, не пропустіть.